Доброго дня! Запрошуємо вас на віртуальну екскурсію по Північній Америці. Північна Америка розташована повністю у північній півкулі. Континент простягається в усіх географічних поясах, крім екваторіального. Тому природа його різноманітніша, порівняно, наприклад, з Південною Америкою. Південну частину материка, що розташована у тропічних широтах, називають Центральною Америкою. До неї зачисляють також Центральноамериканські острови. Площа материка 20 мільйонів квадратних метрів, а разом зі островами 24 мільйони квадратних метрів. Населення 528 мільйонів станом на 2008 рік. Материк омивається Тихим океаном з Беринговим морем, затоками Аляска і Каліфорнійською, Атлантичним океаном з морем Лабрадор, затоками Лаврентія, Карибською і Мексиканською, Північним Льодовитим океаном з морями Бофорта, Баффіна, Чукотським морем, Дейвісовою протокою, Гудзоновою протокою, затокою Басейн Фокс. Сполучається з Південною Америкою Панамським перешийком, від Азії відокремлена Беринговою протокою. На півдні Північну Америку перетинає Північний тропік, на півночі – Північний полярний круг. Найширша частина материка лежить в помірних широтах. Береги континенту сильно розчленовані на півночі, північному заході й північному сході. До найбільших елементів берегової лінії належать Гудзонова, Мексиканська, Каліфорнійська затоки, острови Лабрадор, Флорида, Каліфорнія, Аляска. Найбільші острови Гренландія, Ньюфаундленд, Канадський арктичний архіпелаг разом з островом Баффінова Земля.
Великі Антильські, Малі Антильські, Алеутські острови. Порізаність берегів Північної Америки сприяла виникненню тут чисельних морських портів. Істотний вплив на природу Північної Америки мають морські течії, що омивають її береги: Аляскинська, Каліфорнійська, Лабрадорська і Гольфстрім. Північна Америка багата на внутрішні води. Тут протікає одна з найбільших річок земної кулі – Міссісіпі. Розташоване найбільш за площею прісноводне озеро Землі – Верхнє. Північноамериканські льодовики поступаються за площею тільки льодовикам Антарктиди. Є в Північній Америці великі болота та значні запаси підземних вод. Проте розподілені води на території материка дуже нерівномірно.